Місто Снятин. В продажі в нас є два таких чудові котеджі, дуплекси. При заході під кожен котедж виставлена тротуарна плиточка. Заходимо в приміщення. По ліву сторону у нас є вхід у гараж. Його розміри 6 на 3,30. Ворота гаражні автоматичні. Прихожа. З правої сторони у нас може бути санвузол або бойлерна, коридорчик. З правої сторони у нас невеличкий такий або кладовочка, або так само може бути санвузол для гостей. Прямо в нас кухня-студія біля 40 метрів квадратних. Тут може бути камін і спеціально зроблений для цього димохід. В кухні-студії є вихід на терасу для сімейного відпочинку, посійний газончик. Також в будинку підведені всі комунікації, скважина, вода заведена, каналізація, підведене світло і газ. Далі ми піднімаємося по сходах на другий поверх. Сходи достатньо широкі, зручні. На другому поверсі в кожній кімнаті столі підбиті дошками. По лівій стороні у нас розміщені дві кімнати, дитячі для дітей. Вони з виходом на задню терасу. Балкончик такий невеличкий, але досить гарний і зручний. Далі ми проходимо по коридору. У нас може бути гардеробна, кладова. З правої сторони може бути гардеробна, така велика кімната або ванна кімната. Ще у нас тут на другому поверсі одна кімната батьківська з виходом на передній балкон. Тут вже балкон набагато більший, зручний, такий великий для відпочинку з виходом на перед будинку. Також посаджені туї, озеленення території. Загальна площа одного котеджу 168 метрів квадратних.